Найкраща атака проти найкращої оборони. Так багато футбольних експертів та вболівальників говорять про півфінал Ліги Чемпіонів між Барселоною та Інтером. Ну і в цілому, якщо говорити по всьому сезону, я можу з ними погодитись. Так, в цьому сезоні у Барселони дійсно одна з найкращих атак взагалі серед всіх європейських, а можливо і світових команд. У Інтера одна з найкращих, якщо не найкраща оборона серед, ну не просто за статистикою, так, а за якістю, за тим, як вони грають і все це роблять. Ось, ну але якщо говорити конкретно про ці два поєдинки, про це протистояння в півфіналі Ліги Чемпіонів, то наразі станом на квітень 25-го року це не зовсім так. Ну і у цьому відео, по-перше, я вам розповім, чому це не зовсім так, чому не можна вважати Барселону зараз найкращою атакою у світі, а Інтер найкращою обороною. Плюс розповім, що очікувати, так, від протистояння цього, хто, скоріш за все, має більше шансів пройти до фіналу. Ну і багато цікавого буде в цьому відео, тому перед початком попрошу вас підписатися на канал Єгол. Якщо сподобається відео, ставте вподобайку та і переглядайте інше відео на каналі Єгол. Їх насправді багато цікавих є, тому що вам сподобається, оцінюйте, пишіть у коментарях, що сподобалось, пишіть, які відео хочете далі побачити. Ну а я переходжу до протистояння Барселона-Інтер. Підемо, як то кажуть, по черзі. Чому наразі у Барселони не найкраща атака, ну, навіть в порівнянні з тією Барселоною, яка була до того в сезоні? Відповідь дуже проста. Травма Левандовського. Ну і без центрального нападника, без, я би сказав, опори в атаці для Фліка, тому що цей тренер насправді звик грати з класичним центральним нападником, а мати Левандовського у своїй команді – це рівноцінно мати успіх для Фліка. Так? Тому коли цей тренер приходив до Барселони, я вже тоді казав, що у Левандовського знову справи підуть вгору, тому що за попереднього тренера Захаві здавалося, що Левандовський старіє, що Левандовський вже зовсім не той, що він не буде показувати топ-футбол. Ні, я вважав, що йому потрібен правильний тренер, який буде його використовувати як центрального нападника, як центральну фігуру в атаці і навколо нього будувати гру. І дійсно, навколо Левандовського розкрився по-новому Рафінья. Він статистично дуже класну роботу так проробив, і результат статистично дуже класний в сезоні. Просто Ламін Ямаль шикарну гру може демонструвати, тому що центральні захисники зосереджені на тому, щоб тримати Левандовського. Ну а без цього важливого аспекту, на жаль, у Барселони немає другого такого класичного центрального нападника, тому що Ферран Торрес, який виходить, багато роботи робить в пресингу, але він не той гравець, який потрібен Хансу Дітеру Фліку. Тому подивимось, що Барселона покаже конкретно в матчі проти Інтера, проти команди, яка закривається, де потрібен центральний нападник, і Інтеру можна забивати або ось таким чином, використовуючи центрального нападника, або дальніми ударами.
І Рафіня, і Ямаль, і Педрі, як ми бачили в матчі проти Реала, можуть це робити. Тож шанси, знову ж таки, величезні у Барселони, але переходимо тепер до Інтера. Інтер вважали найкращою обороною в цілому, статистично і за грою, я можу з цим погодитись, але наразі багато травм і багато таких обставин, які, знаєте, повпливали на витривалість Нерадзурі, і тому Сімоне Інзагі дуже багато використовує ротацію. Сімоне Інзагі видно, що робить акцент на Лігу Чемпіонів, тому що в чемпіонаті навіть і в Кубку Італії останнім часом гра йшла не так, як треба, а ось в Єврокубку до цього моменту, не знаю, що буде в матчі проти Барселони, але до цього моменту все йшло дуже якісно, дуже на високому рівні, тож подивимось, чи ця планка буде зберігатися. Ну і ось в останніх трьох матчах в усіх турнірах Інтер не забив жодного голу, але пропускав і проти Мілана, і проти Роми, і проти Болоньї. Тому, чесно кажучи, мені здається, в Інтері є певні такі моменти, пов'язані з тим, що якщо в атаці гра не йде, то в обороні всі 90 хвилин Інтеру важко витримувати вже на високому рівні, тому що втома бере своє, тому що є хороша основа, але гравці ротації не так добре доповнюють її. Але я впевнений, що Інзагі підвів свою основу в дуже хорошому стані до поєдинку саме проти Барселони. І ось наступний аспект про Інтер зараз дасть вам відповідь, чому у Інтера дуже хороші шанси в матчі саме проти каталонців. Тож, під поєдинок проти Барселони готували і, скоріш за все, якщо нічого не зміниться, якщо не буде якихось екстра травм, повернеться Маркус Тюрам. Цей нападник є дуже важливим для Інтера. Я не скажу, хто є більш важливим, Лаутаро Мартінес чи Тюрам, але я впевнений, що вони як зв'язка, як ось цей дует центральних нападників є просто вбивчими для суперників. І не так багато команд, от задумайтесь, до речі, не так багато команд наразі грають попереду зі зв'язкою нападників. Всі звикли грати в, ну, наприклад, одного центрального нападника і флангових гравців або центрального нападника і того, хто грає там трошки нижче, умовно кажучи, і допомагає, тобто є півзахисником, який підключається до атак. А ось Інтер має таку схему, яка дозволяє класично двох центральних нападників використовувати. І спочатку здавалося, що Лаутаро Мартінес буде ось таким основним форвардом, тим, хто забиває голи, а Тюрам буде йому допомагати, але ні, в цьому сезоні Тюрам насправді має навіть кращу статистику, мені здається, ніж Мартінес. Ну і якраз таки ось ця комбінація попереду Мартінес і Тюрам може дозволити Інтеру мати успіх проти Барселони. Якщо Тюрам готовий, якщо Тюрам може Вийти на більше часу, як можна більше, скільки буде потрібно, ось тоді у Барселони будуть справжні проблеми. Тому що переходимо тепер до захисту Барселони. В них в цьому сезоні в захисті не все добре. Вони намагаються ловити суперників в офсайдні пастки, але ось Інтер чудово вміє грати проти таких офсайдних пасток. І тому, на мою думку, за рахунок активних флангів, якщо Ді Марко і якщо особливо Дюмфріс повернеться, ну, чесно кажучи, ось ці електрички, ось ці просто реактивні літаки по флангам будуть дійсно робити великі проблеми для Барселони. Тому що у Барселони зараз проблема з лівим флангом захисту, ну і праворуч є Кюнде, але Кюнде буде змушений працювати більше на оборону проти Ді Марко. Тому подивимось, що ж з цього вийде. Тому підсумовуючи, по-перше, наразі, якщо Тюрам повернеться і буде готовий грати, то я впевнений, що без Левандовського, якщо порівнювати дві атаки Інтера та Барселону, то в Інтера атака навіть більш така смертоносна, більш така небезпечна за рахунок ось цієї зв'язки, за рахунок ось цієї комбінації. Але на противагу у Барселони індивідуальна майстерність гравців, саме техніка, саме ось питання, ну, краси футбольної на високому рівні. Якщо Ямаль чи Рафіня спробують взяти на себе гру, то може це принести успіх Барселони. В Інтера класна реалізація, що оці два нападника, що ті самі, наприклад, Ді Марко чи гравці, які підключаються з півзахисту. Ну тут, до речі, багатьох можна відзначити. Чалханоглу може зі штрафного пробити. Барелла має, як ніби, знаєте, декілька легенів і багато бігає, багато відпрацьовує. Тому, насправді, мені здається, та і захисники центральні можуть на стандартних положеннях підключатися, забивати. Тому, мені здається, цей матч буде дуже тактично цікавим. І, на мою думку, ну, знову ж таки, суб'єктивну думку, Інтер має трошечки більше шансів в ідеальних умовах пройти до фіналу. Але ми знаємо, що в футболі ідеальних умов, ну, дуже рідко буває, якщо обидві команди показують найкращий футбол, тоді, ну, ось в ідеальних умовах Інтер має більше шансів. Але індивідуальна майстерність атакувальних гравців Барселони, також сейви Щенсного, який просто спіймав кураж. Хоча, до речі, він може і помилятися, тому це також впливає. І ось ці аспекти можуть не дати, наприклад, Інтеру пройти далі. Тож ви пишіть у коментарях, хто, на вашу думку, має більше шансів пройти до фіналу, хто стане героєм протистояння, хто, можливо, заб'є голи в цьому матчі. Ну і підписуйтесь на канал Єгол, тут буде ще багато цікавих відео. Якщо хочете побачити окремо відео про Барселону, про те, як Ганс Дітер Флік змінив цю команду, про те, яка його роль в тому, що зараз Ямаль демонструє такий футбол, особливо в тому, що Рафіня зараз в такій шаленій формі, пишіть про це також у коментарях. Якщо хочете окреме відео про Інтер, також пишіть, в мене є декілька цікавих ідей, тож від вас уподобайки, коментарі, підписки, від мене класний, якісний контент. Тож до зустрічі на просторах Ютубу.